Похмурої і дощової осені тисяча вісімсот сорок шостого року випала Тарасові Григоровичу мандрівка на Волині Поділля. Тоді, після закінчення Петербурзької академії мистецтв, він був вільним художником і працював в Україні. Шевченко вступив до новоствореної тоді в Києві археографічної комісії, де разом із однодумцями опікувався збереженнями пам'яток старовини, реліквій, записував унікальні зразки народної творчості тощо. Саме від археографічної комісії він одержав доручення здійснити подорож на захід України. В нашому краї, а саме на Рівненщині, є знамениті шевченківські місця. Колись побував геніальний кобзар у Корці, у містечку з величезними руїнами середньовічного замку князів Корецьких. Острог цікавив поета як місто давньої української культури і книжності, місто козацької і гайдамацької слави. У Дубно поет оглядав ряд цінних пам'яток старовини, насамперед замок Палац Острозьких, кілька старих монастирів і церков. Не міг Кобзар не побувати на місці вічного спочинку героїв Берестечка. У містечку Кременець Шевченко зупинявся, щоб оглянути давню архітектуру. У Почаєві він вивчав старожитності лаври, виконав кілька майстерних акварельних малюнків монастиря. Він завершував мандрівку наприкінці жовтня, змірявши уздовж і впоперек Волині Поділля. Спілкуючись із нашими краянами, Шевченко пізнавав їх життя, настрої, звичаї. На жаль, здебільшого враження цих зустрічей були отруєні гіркотою. Селяни терпіли жахливий кріпацький гніт. У дорожньому зшитку, в якому поет зробив зарисовки, зберігся лаконічний, але дуже промовистий запис. Всюди їздив і всюди плакав. По всьому світі встановлено понад тисячу пам'ятників видатному українцю. І в нашому місті Вараш, тоді ще місто мало назву Кузнецовськ, чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року відбулося урочисте відкриття пам'ятника Тарасові Шевченку. Спорудження пам'ятника творцю української нації та сіячу її духовних якостей було ініційовано релігійною громадою парафії Української греко-католицької церкви, а долучилися до втілення проєкту у життя всі небайдужі жителі міста. Проєкт пам'ятника створив вараський скульптор Анатолій Антикус. Пам'ятник великому українцю встановлено поблизу греко-католицької церкви. Тарас Григорович тримає в руках кобзар, а на гранітній плиті викарбувано слова: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святає».
В нинішній вкрай непростій ситуації в Україні постать Тараса Шевченка є символічною, а його творчість є прикладом для багатьох поколінь українців і працює на пробудження національної свідомості та формування державницького духу нації. Адже сьогодні через творчість Шевченка Україну пізнає світ, а його заклики до об'єднання досі працюють на консолідацію українського суспільства навколо найвищої цінності – вільної, незалежної України.